Доброго раночку! Доброго ранку, я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що заряджаємо тіло, пробуджуємо його та формуємо красиву, здорову поставу, гнучке, сильне, функціональне тіло і найважливіше нашу енергію та сонечко всередині. Сьогодні у нас буде 15-хвилинне заняття, швидке, коли нема часу, коли все горить і треба швидше вже зарядити себе. І ці 15 хвилин 100% покращать ваш настрій, самопочуття, варто спробувати. І перш ніж ми почнемо, я швидко, але дуже цінно для мене сказати для вас дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, підписки, розповіді про канал всьому світу, тому що більше людей мають ставати здоровішими і щасливішими. І через тіло, через регулярні заняття це точно працює. Якщо вам підходить мій метод, моє викладання, моя енергія, я вас вітаю на каналі і дуже-дуже ціную. Погнали! Сідаємо на стопи, збираємо п'ятки, носки разом ось таким чином, прокручуємо наш таз вперед, за маківку потягнулися догори. Обов'язково налаштовуємося на заняття, час з собою, заплющуємо очі, розслабляємо плечі, м'язи обличчя і сповільнюємо та поглиблюємо дихання. Глибокий вдих. А видих, кладемо долоню на грудну клітину під ключиці, візуалізуємо, наче всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, куля, що світиться, чи будь-що, у кожного свій об'єкт. З кожним вдихом уявляємо, як цей об'єкт стає все більше і більше. Глибокий вдих. А видих, візуалізуємо, як починає пульсувати, крутитись, світитись, тепліше. І ще збільшується в об'ємі глибокий вдих. А видих доходить до плеч, підборіддя, потилиці, ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню. А ось тепер полетіли. Наші 15 хвилин розпочинаються. Прямо зараз кисті під плечима, коліна під тазом. Починаємо з кішки корови. Підкрутити куприк, поперек, грудний відділ, шия з видихом сильно відштовхнулись від підлоги. Вдих, розкрили плечики, підборіддя вперед. Наша задача зараз попрацювати спиночкою, пробудити, пом'яти, відчути комфорт, налаштуватися на день. І ще вдих, розкрили плечі, грудний відділ, підборіддя вперед. І з видихом округлили спиночку. Молодці, нейтральне положення тіла, спини, виштовхуємося в собаку мордою вниз. Продавили п'ятки, продавили грудний відділ, шия довга, подивилися на стопи, попереминатися з правої лівої стопи, глибоко вдих, Куприк до стелі, видих, стопочки разом. Піднімаємо праву ногу, коліно до коліна. На видих продавити ще грудний відділ. Задню поверхню лівої ноги відчуваємо яскраво. Виштовхнули праву ножку догори, стопа до стелі, вдих. А видих, відпустили праву, ліву відірвали, коліна до коліна, продавили грудний відділ, шия довга. І до стелі нашу ліву стопу виштовхнули, наскільки дозволяє тіло. Спочатку це важко, але потім звикнеться, пробудеться і буде легше. Поставили наші стопи, підходимо стопами до рук, натискаючи на килим. Повільно розкрутилися, хребець за хребцем, шия остання. Видих, чудово, руки через сторони догори, глибоко вдих. Зафіксувались по центру, видих, долоні від себе і витягнути себе в діагональ вправо, вдих, ребра виштовхнути максимально високо від стоп відштовхнулися, видих. І ще вдих, сильно-сильно потягнулися. І видих, молодці, ще в діагональ вдих. Чудово, видих і вдих, витягнулись. І видих, відпустили наші руки, струсили і поїхали стрибати, розганяти лімфатичну систему, допомагати їй працювати як годинничок, наш кишківник теж включати. Він і сам включається, ми просто такими вібраціями допомагаємо покращити перистальтику і запустити лімфоток. В нашому організмі все взаємопов'язано і дуже важливо не забувати не тільки про красиві сідниці, кубики пресу і так далі, про зовнішнє, але й внутрішній стан. І от якщо ми працюємо регулярно потрошечки з внутрішнім нашим станом, наш організм розквітає, а ми від того почуваємо себе тільки краще, як фізично, так і емоційно. І ще дихаємо, дихаємо, тримаємо 10, 9, 8, 7, молодці, 6, видих, 5, 4, 3, 2, 1. Зупинились, руки через сторону догори, глибоко вдих. І видих, відпустили руки, розкрили наші стопи широко. Зараз завернули одну стопу вперед, наприклад, праву ногу, іншу в сторону. І на видих відпускаємо вниз в трикутничок, розкрити плечики, таз трохи підвернули, глибоко вдих. Потягнулися нашою рукою, долонею до стелі, пальчиками руки ще вдих. Відчути, натягується спина, рука, внутрішня поверхня нашої ноги рівної. Видих, чудово. Згинаємо нашу ногу, за яку ми тримаємось, відпускаємо нашу руку, сповзаємо задньою ногою трошки в сторону і опускаємо таз нижче ще. Розкрили плечики, вдих.
А видих, молодці, ще вдих, розкрити таз. Видих, відштовхнулися від нашої зігнутої ноги, підняли наш корпус, позу воїна бокову і подивилися на сторону руки, там, де зігнута нога у нас, таз підкручений. За маківку догори вдих. А видих, чудово, ще вдих. Сильні ноги розштовхують килим. Видих. Повернулися в центр, зібрали трошки наші ноги і повернулись на іншу сторону. Відпускаємо себе спочатку в трикутник, розкрити плечі, подивилися на стелю, виштовхнулися від руки, яка тримається на підлозі або на нашій стопі, або на щиколиці. Розкритися за пальчики рук догори, вдих. А видих, молодці, ще вдих. А видих, опускаємо таз нижче, згинаємо нашу ногу, відпускаємо руку і розкрити плечі, розкрити таз. Стараємося розкрити наші стегна як можна сильніше. Вдих. Молодці, а видих. І ще вдих. А видих, відштовхнулися від опорної руки, піднялися догори, спина рівна, подивилися поглядом в сторону зігнутого коліночка. Глибоко вдих, спина рівна залишається. А видих, і ще вдих. А видих, повернулись назад, трошки призібрали наші стопи, розкрили знову наші коліна, сідаємо вниз, руки розкриваємо по сторонах і поїхали. З видихом далеко потягнути бік. І вдих, і видих далеко, і вдих, і ще видих між двох стінок. Уявляємо, як наша спина притиснута до стіни, і коліна розштовхуються сильно. Молодці. І ще видих, вдих, і видих, вдих, і ще 4, вдих, видих, 3, молодці, і ще 2, супер, 1, відпустили. Ставимо руки в наші коліна, на видих праве плечко пішло вперед, подивилися на стелю, з видихом прокрутилися плечем вниз, розкрили коліна, ще вдих. Повернулись в центр, видих, поміняли на іншу сторону, так само продавили плечико, ще нижче подивились через плече до стелі. Вдих. А видих, повернулись назад. Таз піднімаємо догори, стопи вперед. Беремо себе за лікті і стараємося витягнути сідничні кістки догори. Розслабити шию, намалювати вісьмірки ліктями в одну сторону 5-6 разів. І в іншу сторону. Задню поверхню ніг відчуваємо, повністю шию відпустити. Прокручуємося в стегнах. Молодці, зафіксувались по центру, збираємо стопи разом. Розкручуємося догори. Хребець за хребцем, шия остання. Видих, прокрутити по великій амплітуді наші стегна, відчути комфорт і в іншу сторону. Оп, чудово. Відчути. Зараз ми ззаду у нас збираємо наші руки, або вони тягнуться один до одного. Вирівнюємо себе за лікоть, потягнули ребра над тазом, глибокий вдих.
Видих, нахилилися паралельно підлозі, стопи під тазом, спиночка рівнесенька. 3, 2, 1. Піднялися догори, розкрутилися на іншу сторону. Оп! Інша рука. Витягнули за лікоть себе догори, плече вниз, вдих. Видих з іншої сторони може бути легше або важче. Це відносно норма, але ми стараємося виправляти ці нерівності в нашому тілі, спричинені нашим образом життя. Повернулися назад, відпустили наші руки і обіймаємо себе. Стукаємо по спинці і розкриваємо наші руки, грудний відділ, плечі. Дихаємо і ще сильно стукаємо. Має аж заніміти пальчики, почервоніти і наш кровообіг покращитись. І ще тримаємо 20, 19. Сильно обняти себе, обійняти найкращих людей в світі, тому що ми для себе в першу чергу маємо стати найкращою людиною в світі. І ще видих. 10, 9, чудово, 8, і ще 7, молодці, 6, видих, 5 і 4, 3, 2, 1. Пальчики рук вструсили, пром'яли. Зараз сідаємо тазом низько, коліна трошки, стопи трошки ширше тазу і коліна направлені в діагональ. Прогинаємо спину, лікті позаду збираємо, підборіддя вперед. Прогнута спина, немов на стілець. Сильно напружити м'язи спини, напружити сідниці, ноги, виштовхнули себе догори, округлили спиночку, підборіддя до грудного відділу, руки попереду круглі, прес напружений, сідниці включені. І поїхали вниз, вдих, прогнули спиночку, виштовхнули. Як пружина, видих, мені подобається називати цю вправу пружина, вдих, бо наша сила зараз має бути сконцентрована, видих во всьому тілі. І вдих, підборіддя вперед. Умнічки, видих, сильно округлили спину. І ще вдих, виштовхнули підборіддя, прогнули спиночку. А видих, підкрутили, таз прес включили. І вдих, чудово. Догори видих. Постійно пружинимо на наших сильних ногах. Вдих, прогнули спину. А видих. Супер. І ще три рази. Вдих. Якісно сильно. Видих. Умнічки. Вдих, підборіддя витягнули, зібрали лопатку і лікті позаду. А видих. Останній раз вдих, підборіддя вперед. І видих. Чудово, струсили наші руки, струсили ноги, виходимо на початок килима, стопи разом, руки через сторони догори, глибоко вдих.
І видих, притисли корпус до ніг, наскільки дозволяє тіло, ребрами по направленню до стегон. Вдих, подивилися вперед, вирівняли спиночку, широкий крок, правою ногою назад, попереду ліва, кут 90 градусів, підняли корпус, підкрутили стегна вперед, руки далеко догори, глибоко вдих, підкручуємо корпус, наші стегна, точніше, а корпус догори. Ноги сильні розштовхують килим, уже 5, 4, молодці, 3, 2, 1. Відпускаємо наші руки вперед, всередину. Ліва рука біля лівої стопи, права стопа прокрутилась позаду, розкрили плечі, вдих. І видих, відпустили. Ліва рука догори, п'яточка позаду прокрутилась, вдих, потягнулись як можна вище. А видих, відпустили ліву руку на коліночко, відштовхнули від себе стопу на підлозі з видихом як можна далі. 3, сильні ноги, 2, позаду коліно рівне, 1, відпустили коліно, переїхали на задню ногу, стопа передня на себе і попружинити з видихом. 10, 9, умнічки, 8, ще 7, 6, ребрами стараємося зачепитися як можна далі вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Переїжджаємо вперед, продавлюємо таз вниз, стопочку позаду беремо до сідниць і на видих притисли п'ятку до сідниць. Два плеча, два таз, два тазових кісточки наші стегна вперед. З видихом іще нижче. 5, 4, 3, умніці, 2, 1. Відпустили нашу задню ногу, підставляємо задню під передню, оп, розкрутитись догори, хребець за хребцем. Руки через сторони догори, вдих. Ребра високо вниз, видих, притисли корпус до ніг, видих. І вдих, подивилися вперед, вирівняли спину, лівою ногою назад, крок широкий, попереду кут 90 градусів. Підняли корпус, прокрутили стегна, ребра високо, таз продавили нижче, глибоко вдих, позаду рівнесенька нога, а видих. І ще вдих. Молодці, відчувати натягування під лівим стегном, видих. І ще сильні ноги, вдих, позаду вирівняли коліно. А видих, відпустили ручки вперед, всередину. Прокрутили позаду п'ятку, ліва рука догори, розкрили плечики, вдих. І видих, поставили ліву руку, праву догори. П'ятку позаду прокрутили, глибоко вдих, розкрили грудний відділ. А видих, поставили праву руку на праве коліно. Права стопа на підлозі, відштовхнули від себе коліно, вирівняли позаду ногу. 3, 2, 1. Переїхали на задню ногу, поставили колінечко. Передня стопа на себе і попружинити вниз. Ребрами діставати стегон або як можна далі вперед, а сідничками прокручувати назад. 5, 4, молодці, 3, 2, видих, 1. Переїхали вперед і позаду беремо нашу сідничку, п'яточку до сіднички. І вперед, два плеча, два стегна. З видихом як можна нижче продавити. 5, 4. Не поспішаємо, якісно, обережно, але сильно з видихом розслабитись. 1. Відпустили позаду нашу ногу. Руки, точніше, ставимо попереду, вибачте. Виходимо в собаку мордою вниз, виштовхнулися куприк до стелі, продавили грудний відділ. І через хвилю хребту можна поставити ноги на стопи, на підйомчики. Переходимо вперед через високу планку, сіднички опустили, розкрили плечі за маківку догори. І повернулися в собаку мордою вниз, продавили грудний відділ, продавили п'ятки. Вперед через хвилю хребту, прес напружений, розкрили плечики, пальці рук розтопирені і відштовхуються від підлоги. І ще догори протисли собаку мордою вниз, видих. І вперед, хребець за хребцем, перекотились, розкрили грудний відділ, за маківку догори. Видих, розслабили плечі, перекочуємося зі сторони на сторону, але якщо тільки немає дискомфорту в попереку. Якщо є, будь ласка, пропускаємо цю вправу. З видихом перекотились, подивились через плече назад. І повертаємося в центр, сідаємо на п'ятки, відштовхнутися від рук, таз на п'яточки, глибокий вдих-видих. Потягнутися руками вперед, кладемо або підборіддя, або лоб, або одне вушко, видих на підлогу, розслабляємо грудний відділ. І ще глибоко вдих. І видих, розслабити також поперек. Наші м'язи розслабляються, а внутрішні органи кажуть нам величезне дякую, особливо ЖКТ, кишечник. Видихаємо, поміняли на інше вушко, якщо ви були на одній стороні, на іншу, а якщо по центру, залишаємось там. І ще на пару глибоких вдихів та видихів, розслабляючи наші м'язи, провалюючи грудний відділ до підлоги. Ще глибоко вдих. І молодці, видих. Чудово. Підходимо нашими руками під плечі і округлюємо спиночку, кішка, корова 2-3 рази. М'яко, але амплітудно відчуваємо нашу спину, повертаємо комфорт, підкрутити таз, грудний відділ округлили і розкрити плечі, підборіддя вперед. І я вас вітаю, наші 15 хвилин пролетіли неймовірно швидко. Якщо у вас є ще можливість, ставте паузу, лягайте полежати в шавасані, це завжди на плюс. Якщо немає можливості і треба вже вибігати, бо все-таки це швидка зарядка, ми сідаємо зверху з вами на стопи, заплющуємо очі, вирівнюємо спиночку і руки через сторони догори. Глибоко вдих, долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще глибоко вдих.
І видих. Дякуємо ЗСУ. І вдих. А видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. І я вас вітаю! Ми справились з нашою швидкою, але дуже ефективною зарядкою. Сподіваюсь, ви відчули кайф. Напишіть мені про це в коментарях. Я дуже сильно радію читати кожен ваш коментар. Неважливо, то просто дякую, чи прям ціла історія, як ви себе почуваєте, звідки ви, і як багато займаєтесь, які у вас є питання, коментарі. Все пишіть. Я радію дуже. Бажаю вам класного дня, бажаю вам наповненого зсередини силою, енергією, сонечком дня. І нехай все виходить. Обіймаю сильно! До нових зустрічей. Пока-пока.